Що кажу, не затягувати з воєнкоматом. Сьогодні документи забирав один там адвокат.
Я там
Толковий такий чувак, я в нього взяв візиточку. І всі ж у нього там все розпитували, я теж позадавав вопросы. Значить, яка історія? Через 2 місяці перший штраф від 18 до 25, там вони самі розглядають, а потім кожні 2 місяці по 25 тисяч штраф у вас іде, накаплюється. Сказав, що 8 оцих штрафів, десь 180 тисяч. Після 8 штрафів держава накладає арест на ваші машини, на нерухомість, на все, що у вас є. Після 8 штрафів. Так що я думаю, не знаю, що навіть робити цим, хто у кого там, хто за кордоном, у кого квартири, тут машини полишались. Даже не знаю. Треба щось робити. Як варіант, хоча б в Дії обновитися. Вам вручать повістку в будь-якому випадку. Ну, може, якийсь місяць-два протримайтесь.